Товариш подполковник, зведений загін в складі батальйону особливого призначення "Вінниця" з зони проведення АТО прибув в повному складі. Завдання виконано в повному обсязі. Командир загону, старший лейтенант поліції Волик Сергій Михайлович.
Вітаю вас, товариші бійці! Висловлюю вам свою подяку і реально ми вами пишаємось, тому що ви настільки якісно, вдало, в повному обсязі виконуєте свої функції, що керівництво Нацполіції України завжди ставить в першу чергу батальйон "Вінниця" як зразковий підрозділ, на якого можна покластися і який виконує якісно свої завдання. Тримаю. Молодець, вітаю. Тримаю, Віталій. Ти як ніхто інший заслужив. Молодець, вітаю. Служу українському народу! Чергова група батальйону "Вінниця" повернулася із зони проведення антитерористичної операції, яку під час проведення заходів вони приймали неодноразово участь у зачистках, були неодноразово в Авдіївці і багато інших гарячих точок. На сьогоднішній день вони повернулись, слава Богу, всі неушкоджені, в гарному настрої. Керівництво Національної поліції України також дуже гарно відзивається про бійців батальйону і дуже часто покладає на них дуже відповідальне завдання, які вони вдало виконують, і ми ними пишаємося.
Виконували обов'язки, які ставив керівник антитерористичної операції, керівник, керівник служби сил спеціальних операцій з К Д Б при штабі АТО. Ну, були відрядження в, безпосередньо на першу лінію оборони. Ну, все пройшло благополучно. Завжди, ну, бач, шукала, каже, що шукала.
Його вибір ми тільки підтримуємо. І ми, і діти, дуже Богу моляться. Кожної неділі ходять в монастир, до церкви, щоб все було добре.